Сьогодні мрія у всіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав, скаже кожен про себе.
Вітаю, друзі! Я от все думав, а як же Путін зістрибне з мирної угоди, текст якої, за інформацією українських і американських ЗМІ, узгоджено більш як на дев'яносто відсотків. І при цьому звинуватить Україну у зриві мирного процесу. Погодьтеся, що задача не з легких. Втім, як виявилось, не для Путіна. От Советского информбюро. Украина этой ночью атаковала беспилотниками госрезиденцию президента Российской Федерации в Новгородской области. В нападении принимал участие девяносто один беспилотный летательный аппарат. Все они уничтожены. Жертв и разрушений нет. Переговорная позиция Российской Федерации будет пересмотрена с учетом окончательного перехода киевского режима к политике государственного терроризма, заявив головний кінь Кремля Сергій Лавров. Ну а після такої заяви очільника М З С зі всіх щілин повилізала всяка чортівня. І почалася справжня Вальпургієва ніч. Або, колись описана Миколою Гоголем, ніч перед Різдвом. Відповідь Росії на атаку України на державну резиденцію президента Володимира Путіна не буде дипломатичною. Нехай Київ на це не сподівається, билися в істериці прес-алкаше Міністерства закордонних справ Російської Федерації Маша Захарова. Київський режим атакував державну резиденцію Путіна за наказом європейських господарів, підспівував Маші головний тенор Держдури Російської Федерації депутат Сергій Міронов. Цей смердючий київський покидьок намагається зірвати врегулювання конфлікту. Він хоче війни. Ну, тепер йому принаймні доведеться переховуватися до кінця свого нікчемного життя, пообіцяв Зеленському кари єгипетський алкоголік Дімон. Ну, той, що Медведєв.
Ну а кульмінацією цього шабашу відьмаків став дзвінок головного ображеного бункерного діда своєму другу Доні у Вашингтон.
Помогите! Хулиганы зрение лишают!
Дональд Фредович, якого ця тривожна звістка застала зненацька під час перемовин з ізраїльським прем'єром Бен'яміном Нетаньяху, спочатку вирішив включити окуня і зробити вигляд, що він про це, про це неподобство ні слухом, ні духом. Цитата. Я насправді тільки що про це почув, але нічого про це не знаю. Це було б дуже прикро. Кінець цитати. Ну, а потім, оговтавшись, таки пригадав, що, виявляється, Путін йому вранці про це говорив під час телефонної розмови. Цитата. Я дізнався про це вранці. Знаєте, хто мені про це розповів? Президент Путін мені про це розповів, що атакований. Це недобре. Не час. Я зупинив передачу томагавків, цього не хотів. Одна справа захищатись, інша нападати на його дім. Я був злий, коли дізнався про це. Дуже злий. Ми з'ясуємо, чи була атака. Але Путін мені сказав, що була. Кінець цитати. Чесно кажучи, я навіть не знаю, як коментувати цей потік свідомості американського президента. Я був злий, я був дуже злий, каже Дональд Фредович. Ну, зрозуміло на кого, проте не зрозуміло за що. За те, що атакували резиденцію Путіна? Чи за те, що атакували її передчасно? Адже томагавки передати Україні Дональд Фредович ще не встиг. От і розумій, як хочеш. Проте зрозуміло одне – не на часі. А врешті-решт розібратися в логіці Дональда Трампа допоміг Сергій Фурса. Цитата. Трамп був в шоці, коли Путін розповів йому про звірство Зеленського, який підступно, перебуваючи за одним столом з Дональдом, наказав атакувати резиденцію Діда Мороза в Росії. Він хотів забрати свято у мільйонів російськомовних дітей. Нечуваний терористичний акт. І це в той момент, коли Путін був вже готовий відбудовувати Україну, відмовився обстрілювати не тільки Запорізьку атомну електростанцію, але й Воронеж. Яка зневага до мирних зусиль Трампа! В результаті Росія буде вимушена, як завжди, обстріляти Київ у новорічну ніч і вкотре перемовини зірвати нереалістичними вимогами. Ох уже це клятий Зеленський! Кремлівські креативники вже весело потирали ручки, адже їхня легенда про ображеного Путіна розійшлася як брехня по селу. І навіть знайшла відгук у довірливих тобто представників глобального півдня. Так, споконвічні вороги Індії і Пакистан дружно заступилися за ображеного бункерного діда. А потім за нього несподівано для всіх вписалися Об'єднані Арабські Емірати і Казахстан. Як бачите, кожної тварі по парі. Що їх об'єднує? Щира любов. Ні, не до Росії, навіть не до Путіна, а до російських грошей. В цій непростій ситуації хочу відзначити своєчасну і влучну реакцію на чергову російську брехню міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Цитата. Минув майже день, а Росія досі не надала жодних переконливих доказів своїм звинуваченням України у нібито нападі на резиденцію Путіна. І не надасть, бо їх немає. Такого нападу не було. Ми були розчаровані та стурбовані заявами еміратської, індійської та пакистанської сторін, які висловлювали свою стурбованість щодо нападу, якого так і не сталося. Це ще більш дивно, враховуючи, що жодна з трьох держав не опублікувала жодних офіційних заяв, коли справжня російська ракета влучила в справжню будівлю українського уряду сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Росія має довгий послужний список неправдивих заяв. Це їхня фірмова тактика. Наприклад, Росія стверджувала, що не нападе на Україну на початку дві тисячі двадцять другого року. Вони також часто звинувачують інших у тому, що самі планують зробити. Їхні слова ніколи не слід сприймати за чисту монету. Така реакція на безпідставні маніпулятивні заяви Росії лише підіграє російській пропаганді та заохочує Москву до подальших звірств і брехні. Ми закликаємо всі держави діяти відповідально та утримуватися від реагування на неперевірені заяви, бо це підриває конструктивний мирний процес, який просувається останнім часом. Кінець цитати. Ну що скажете? Виявляється, вміємо, коли захочемо. Ніколи не думав, що буду хвалити когось із представників зеленої влади. Але зараз саме той випадок. Скажу чесно, мені подобається робота міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Заступників собі він підібрав розумних і професійних Сергія Кислицю і Олександра Міщенка. Працює без зайвого пафосу і медійного шуму. І на відміну від свого попередника ходить без лопати і без супутниці, власниці секс-шоп.
Але повернімося до наших баранів. Мешканці Валдаю, де розташована резиденція Путіна із затишною назвою «Вечеря», у ніч проти двадцять дев'ятого грудня не почули взагалі нічого. Ні вибухів, ні стрілянини протиповітряної оборони, ні натяку на відбиту атаку, пише ізраїльський військовий журналіст Сергій Ауслендер. Але ж, якщо вірити главі ем зе ес Російської Федерації Лаврову, саме цієї ночі доблесна російська пе ве о нібито збила дев'яносто один безпілотник. Російське видання «Сота», яка має статус небажаної організації від Генпрокуратури країни-агресора, опитавши місцевих жителів, раптом виявило: дев'яносто один дрон нібито був, а звуків ні. Магія? Більше того, така атака видається технічно неможливою. Українські безпілотні літальні апарати літакового типу літають на малих висотах і майже прямою траєкторією, не телепортуються і не йдуть в астрал. При гіпотетичному запуску з півночі України дрони повинні перетнути особливо захищений повітряний простір з об'єктами ракетних військ стратегічного призначення, військ повітряно-космічної оборони, військової авіації та закритими містами на кшталт Сонячного та Озерного. Тож долетіти до резиденції «Вечеря» дрон, який перетинає територію цих об'єктів, може лише дивом або, або за цілеспрямованого потурання військового командування. Зробили висновок журналісти. І щоб остаточно розставити всі крапки над «і», допитливі журналісти звернулися за роз'ясненнями до Дмитрія Пєскова, прес-секретаря бункерного діда. І ось що він сказав.
Скажите, пожалуйста, а есть ли, скажем так, вещественные улики попытки этого нападения на президентскую резиденцию и намерены ли их Россия представить? Может быть, это обломки беспилотников, которые были сбиты?
Я не думаю, что здесь должны быть какие-то улики, если такой массовый налет дронов осуществляется, которые благодаря четко отлаженной работе П В О были сбиты, были нейтрализованы. Вот. И, но что касается обломков, то, ну, здесь я не могу сказать, это скорее, естественно, это тема для наших военных. И я знаю, что, естественно, мы видим, что и сам Зеленский пытается это отрицать, и многие западные СМИ, подыгрывая киевскому режиму, начинают разгонять тему, что, дескать, этого не было. Но это, это совершенно безумное, безумное утверждение.
Ну, ви зрозуміли. Язик Путіна страшенно здивувався, мовляв, які вам ще докази потрібні, якщо я вам про це сказав.
Проте він не став рвати на собі сорочку, клястися на кшталт «зуб даю» або «бля буду», а просто всіх послав. До військових. Ну, типу, за доказами. І тут почалося найцікавіше. Бо за даними Міністерства оборони Російської Федерації, оприлюдненими вранці двадцять дев'ятого грудня, було перехоплено вісімдесят дев'ять плюс двадцять три безпілотних літальних апарата по всіх областях. З них сорок один безпілотник над Новгородською областю, де і знаходиться резиденція військового злочинця Путіна. В той же час кремлівський кінь Лавров стверджував, що резиденцію бункерного діда атакували дев'яносто один безпілотник, які всі були збиті. Увага, запитання. А куди поділися ще п'ятдесят збитих Б П Л А, яких чомусь не виявилось у зведенні Міноборони Росії? А й справді, куди вони зникли? Щоб якось пояснити різницю між даними Лаврова і даними Міноборони щодо безпілотних літальних апаратів, збитих над резиденцією бункерного діда, російські великі комбінатори не придумали нічого розумнішого, ніж взяти і тупо доплюсувати до сорока одного безпілотника, начебто збитих над Новгородською областю, ще п'ятдесят безпілотників, начебто збитих над іншими областями. І при цьому заявити, що всі ці збиті Б П Л А мали польотне завдання вразити саме резиденцію Путіна. Тут уже не витримали іноземні військові фахівці, які просто вщент рознесли цю чергову брехню рашистів. Зокрема, ось що пише вже цитований нами Сергій Ауслендер. Якщо коротко, щоб не розтікатися думкою, невже російські військові навчилися зчитувати польотні завдання українських безпілотників? Адже якщо їм вірити, то коли безпілотники пролітали над Брянською областю, російські військові вже знали, що атака йде на Валдай. Тобто російські вчені щойно вигадали порох або винайшли колесо, тому що це неймовірний прорив у технологіях РЕБ, хай-тека та ще хрін знає чого. У деякої частини пропагандонів знайшлося, як їм здається, логічне пояснення. Безпілотники ж літають по прямій. Ось беремо лінійку, креслимо лінію і опа, вона вже пролягає через Валдай. Там, правда, по дорозі ще дві області – Смоленська і Тверська, цілий до біса. Але ми знаємо, підла атака, державний тероризм і таке інше. Ну і безпілотники прямо не літають. Але це вже не суттєва подробиця і зайва інформація.
Плюс зовсім не б'ються цифри числа та таймінг. Але це вже не суть. На таке там уже давно не звертають уваги. Зрозуміло, навіщо озвучувати це марення доручили Лаврову. Він тепер працює замість прес-служби Міноборони. Єдине питання, навіщо це все, є риторичним навіть для того їжака. Щоб зірвати перемовини та придумати, як на законних підставах продовжувати цей жах. З усією цією підлою атакою кривавого київського режиму на резиденцію Путіна, головне питання – чи купиться Трамп на цю дурню? Тому що не треба бути президентом США, а треба просто мати дві звивини, щоб збагнути, яке це неймовірне фуфло, підсумовує Сергій Ауслендер. На цьому можна б уже було поставити крапку і далі спокійно чекати, поки все само собою проясниться. Якби, якби не наш найвеличніший політичний діяч сучасності. Сподіваюсь, ви ще не забули його різдвяне привітання, уривок з якого я виставив на початку цього відео. Так-так, Володимир Олександрович тоді висловив загальне побажання українців, щоб він сконав. Хто такий він? Сподіваюсь, пояснювати не треба, це й так зрозуміло, як і займенник «вона» в контексті працює. Незрозуміло інше. А нахіба він це зробив? Так, українцям таке подобається, і ми всі цього бажаємо. Проте між нами президентами, а я нагадую, що Володимир Олександрович вважає, що кожен із нас президент, так от між нами президентами, нагадаю крилатий вислів стародавніх римлян, що дозволено Юпітеру, то не дозволено бику, навіть якщо він чомусь уявив себе Юпітером. Бо вся ця вистава, яку розігрують рашисти, має переконати лише одного глядача – Дональда Трампа, в тому, що ми, українці, терористи, з якими його друг Володимир веде війну не на життя, а на смерть. І в зв'язку з цим хочу запитати вас, дорогі мої, кому Трамп повірить більше? Даним своєї розвідки, яка стверджуватиме, що нападу на резиденцію Путіна не було, чи своєму другу Володимиру, який наведе в якості аргумента слова нашого президента із його різдвяного привітання українців?
Втім, якось уже Трамп публічно дав відповідь на це сакраментальне запитання. Так і сказав: Путіну я довіряю більше, ніж даним своєї розвідки. І що характерно, ми вже не вперше маємо таку проблему. У дві тисячі двадцять другому році, прямо напередодні повномасштабного вторгнення, наше все у Мюнхені під час безпекової конференції заявило, що, можливо, Україні варто подумати над відновленням ядерного статусу. Пам'ятаєте, який був скандал, роздутий рашистською пропагандою? Як вони з шкіри пнулись, намагаючись виставити себе рятівниками цивілізації від нацистського режиму в Києві, ядерні амбіції якого загрожують цілому світу. Тоді ця мулька не пройшла, бо у Білому домі сидів інший президент, який вважав Путіна вбивцею і брехуном. Але часи змінились. Тепер у Білому домі сидить друг Путіна, який вірить йому, як собі самому. Все тече, все змінюється, колись писав Геракліт. Не змінюється лише наше сонечко, Володимир Олександрович Зеленський, який любить міцне слівце, красиві популістські жести, за які потім розплачується вся країна життями своїх найкращих громадян. Так ми і жили в цьому важкому дві тисячі двадцять п'ятому році, і хочеться вірити, що рік прийдешній принесе нам зміни, які ми виборюємо вже четвертий рік поспіль. З наступаючим вас Новим роком, дорогі українці! Нехай він принесе нам усім перемогу над рашистами і мир у наші домівки. Нехай будуть живими і здоровими наші захисники, а також всі наші рідні і близькі. І нарешті, як співається в нашому гімні, нехай нам усім усміхнеться доля. А на сьогодні все. З Новим роком! Слава Україні!